Всім доброго дня! З вами Дмитро Короченко, продакт-менеджер компанії «Атмосфера». Сьогодні ми поговоримо з вами про зарядні пристрої для електромобілів, які пропонує власна компанія «Атмосфера». Для початку трохи поговоримо про те, як розвивається ринок електромобілів у світі і в Україні. Коротко, він стрімко зростає. Звісно ж, в Європі, в країнах, де це стимулюється і дотується державою, він зростає значно швидше, ніж у нас. Проте навіть у нас можна помітити статистику, що щороку у нас все більше і більше електромобілів, як бувших у використанні, так і власне нових з салонів продається і купується українцями для бізнесу чи для приватного використання. Власне, в залежності від того, в межах якої країни продавався електромобіль, у нього можуть бути різні порти для підключення. В межах американського ринку дуже популярний тип роз'єму тип 1. Власне, всі автомобілі, які були куплені з Америки і привезені в Європу або в Україну безпосередньо, вони мають такий тип роз'єму в своєму електромобілі або в зарядному пристрої, який вони використовують. Хоч більшість рішень для заряду електромобілів, які продаються на ринку України, вони є тип 2, тобто вони гіпотетично несумісні, але можна купити просто недорогий перехідний пристрій, який переходить з Type 2 на Type 1 і спокійно заряджати ваш електромобіль навіть з його роз'ємом Type 1. У випадку, якщо цей електромобіль продавався в Європі, у нього має майже напевно стояти Type 2 тип заряду. Власне, це стандартний роз'єм, який є в усіх зарядних пристроях, які продає компанія «Атмосфера» і більшість інших компаній на ринку України. Але, наприклад, у випадку, якщо у вас китайський електромобіль, у них може бути роз'єм так званого типу 3, це GBT, який не є сумісним з Type 2 чи Type 1, проте знову ж, або купити зарядний пристрій з наявністю цього GBT роз'єму, або просто купити перехідний пристрій, який буде з Type 2 заряджати ваш GBT роз'єм. У випадку деяких електромобілів з Китаю, у них одразу може бути два порти підключення для GBT і для Type 2, що ще простіше робить ситуацію по його заряду. Ще є декілька специфічних проприєтарних роз'ємів, які деякі автовиробники залишають чисто для себе, але про них ми не будемо. Ми говоримо про більш поширений тип продуктів, це про тип 2, які продаються офіційно на ринку Європи і в Україні. Власне, якщо розглядати два основних рішення, які пропонує компанія «Атмосфера» для приватного та невеликого і середнього комерційного бізнесу, це або литовські зарядні пристрої Teltonika Energy, які мають або однофазний 7 кВт пристрій для заряду, або трифазні на 11 і на 22 кВт. Ці рішення доволі цікаві тим, що їх можна інтегрувати в будь-яку існуючу сонячну електростанцію для того, щоб заряджати ваш електромобіль виключно за рахунок надлишків енергії, яку генерує ваша сонячна електростанція. Другий пристрій, який є в нашій продуктовій лінійці, це обладнання компанії Fronius. Власне, це австрійська компанія, яка, окрім того, що випускає свої інвертори високоякісні, вони також випускають пристрої для заряду електромобілів. А власне, у них є рішення на 11 і на 22 кВт, які можна використовувати теж з електромобілями з тип 2 зарядки. Якщо казати про рішення від литовської компанії Teltonika Energy, У них є дві варіації їхнього зарядного пристрою однакової потужності. Це варіація з розеткою, тобто та, яку ви бачите зараз на екрані, а також з кабелем. Різниця для клієнта не сильно суттєва. Версія без кабелю, вона дешевша, якщо треба здешевити станцію, і вона дозволяє використовувати цю зарядку з будь-яким електромобілем за наявністю перехідника з тип 2 на будь-який інший пристрій. У випадку версії з кабелем вам або треба знову ж підключати тільки до електромобілів, яким треба Type 2, або думати якийсь додатковий перехідник, який з кабелю буде ще перетворювати на тип 1 чи GBT. Цей зарядний пристрій поки що продається в сірому кольорі, хоча з часом можна буде докупити декоративну панель, щоб замінити йому колір на якийсь інший. Можна навіть буде поставити дерев'яну панель, якщо це буде вимагатись по дизайну. З технічних моментів, які треба зауважити, цей зарядний пристрій передбачає можливість підключення до нього з мобільного телефона для налаштування і для керування зарядом і розрядом, також для моніторингу якоїсь статистики. Також цей пристрій можна запрограмувати, щоб він заряджав електромобілі тільки ті, які авторизовані в доступі. Наприклад, ви можете запрограмувати якусь RFID-картку, які йдуть в комплекті дві штуки, і тільки коли ви підносите ці RFID-картки, заряд буде починатися. Цим самим ви можете розташувати цей зарядний пристрій як у себе вдома, так і десь на території вашого бізнес-центру або біля вашого ЖК на вашому паркомісці. І ніхто інший не зможе скористатися, так сказати, вашою електроенергією. Також, як я сказав, дуже просто можна інтегрувати зарядку Телтоніку в будь-яку існуючу сонячну електростанцію. Для цього достатньо просто доставити додатковий лічильник, який буде передавати інформацію на Телтоніку про те, що у вас з'явилася якась кількість енергії, яка доступна для заряду електромобіля. Або просто доставити як звичайний зарядний пристрій, і вона буде заряджати будь-яку енергію, яка доступна в цей момент. Що з мережі, що від фотомодулю. Момент, про який треба зауважити, це те, що в такому випадку зарядка Телтоніка буде скидати надлишки сонячної генерації тільки у випадку, якщо у вас є 6 А і вище. Тобто, якщо значення надлишку генерації буде менше 6 А, зарядка вважає, що цього недостатньо для початку заряду електромобіля і заряд відбуватися не буде. У випадку, якщо ми кажемо про австрійське обладнання Fronius, там логіка значно цікавіша. У них теж є можливість підключити цю зарядну станцію до своєї сонячної електростанції, і туди будуть скидатись надлишки. Але там це значно динамічніше, тобто це значно меншими надлишковими потужностями можна робити. Власне, на даному графіку, який ми витягли з реально існуючої сонячної електростанції Fronius, ми можемо побачити, як у межах одного дня, це було 15.08 минулого року, ви бачите, як працювала сонячна електростанція, скільки енергії фотомодулі давали в певну годину, і ви можете побачити жовтим кольором, скільки енергії було спожито з цієї сонячної електростанції напряму на ваше власне споживання будинку. Фіолетовим ви можете побачити кількість енергії, яка була витрачена на те, щоб зарядити електромобіль. І зеленим ви можете побачити кількість накопиченої енергії, яку була спрямована в акумуляторну батарею, яка теж встановлена на цьому об'єкті.
Власне, з цього всього ми можемо побачити, наскільки динамічно і швидко змінювалася потужність заряду електромобіля і як ми змогли максимально самозабезпечити заряд електромобіля виключно енергією від фотомодулів. Власне, якщо говорити про таке рішення, як сонячні навіси, незважаючи на те, це приватний будинок чи якась окрема комерційна територія, де є одне, два чи декілька паркомісць для автомобілів чи електромобілів, можна розглянути ще перевагу такого встановлення як економію, оскільки 1 кВт година вироблена сонячною електростанцією буде, скоріш за все, дешевша, ніж електроенергія, яку ви маєте по комерційному однозначно, або навіть по приватному тарифу з урахуванням останніх здорожчань. Ви можете навіть економити на тому, що просто заряджаєте ваш електромобіль від енергії сонця. Фактично, якщо такий електромобіль їздить помірно там якусь 1000 кілометрів на місяць, ви можете економити дуже умовно в межах 5 тисяч гривень просто на заряді електроенергії від фотомодулів. У випадку, якщо ви їздите більше і у вас ще більша потужність фотомодулів, ви можете економити навіть значно більші суми. Власне, якщо казати станом на зараз, то вартість такого рішення може стартувати від тих цифр, які ви бачите на екрані. Тобто система на один автомобіль може коштувати від 365 тисяч гривень з урахуванням монтажу, система на два паркомісця може коштувати від 545 тисяч, і система на три автомобіля може коштувати від 770 тисяч, враховуючи зарядку, сонячну електростанцію, монтаж і сам навіс, на який це все встановлюється. Звісно, вартість може варіюватись дуже сильно в залежності від того, які будуть технічні додаткові вимоги до цього зарядного пристрою чи до станції в цілому, але це такі базові цифри, від яких можна відштовхуватись при попередніх калькуляціях. Важливо зауважити, що інтегрувати такий навіс або декілька таких навісів в систему енергозабезпечення будинку, ЖК чи комерційного об'єкту доволі нескладно, оскільки вони підключаються просто як додаткова генеруюча одиниця, і її навіть не треба ліцензувати. Ви просто ставите її і користуєтесь енергією від ваших фотомодулів. Знову ж, якщо казати про більш потужні зарядні пристрої, якщо чомусь 22 кВт це занадто мало для вас і вам треба якийсь fast charge на 50-100 кВт, тут треба розуміти, що це значно складніший продукт, тому що просто так вивільнити 50-100 кВт для підключення такого пристрою доволі важко. Це треба зазвичай замовляти якісь додаткові технічні умови по підключенню. Це може бути доволі проблематично. Проте, якщо ви вирішили таке ставити, просто так сказати вартість цієї станції не можна, оскільки хоч сам зарядний пристрій він коштує відносно там 25, 30, 50 тисяч доларів, Основна маса грошей може піти ще й на оформлення цього підключення, підведення додаткових потужностей і якихось інших вимог по об'єкту. Тому кожне таке рішення треба розглядати індивідуально, прораховувати і робити калькуляцію під кожен об'єкт окремо. Власне, приємним бонусом, про який треба пам'ятати, що навіть якщо ваш електромобіль зараз знаходиться не на об'єкті або він є повністю зарядженим, електроенергія, яка буде генеруватися вашими фотомодулями, буде продовжувати споживатися вашим об'єктом. Тобто навіть якщо ваш електромобіль стоїть заряджений, все одно у вас є якісь споживачі в будинку, в бізнес-центрі, на заводі, які теж можна заживити цією дешевою енергією від сонячних фотомодулів. Власне, самі фотомодулі можна розміщувати як на навісах для автомобілів на якомусь паркінгу, який у вас є, або їх можна встановлювати на даху приватної або комерційної будівлі, або як наземне розміщення, якщо у вас є поруч ділянка для цього, або навіть на фасади будівель. Такі інсталяції теж існують, і там можна поставити доволі багато фотомодулів, в залежності від того, яких розмірів у вас будинок. Для орієнтиру ви можете побачити, скільки електроенергії влітку, взимку чи міжсезоння генерує класична 10 кВт станція. Фактично це десь потужність навісу на два автомобіля. Доволі суттєва кількість енергії в 50 кВт годин влітку на день, що відповідає споживанню навіть не те, що якогось невеличкого приватного домогосподарства, а доволі таки немаленького домогосподарства. Власне, проведена вартість електроенергії такої станції буде від 2 і вище гривень за кіловат годину. Насправді вона може бути і менша, якщо правильно підібрати станцію, але це можна буде сказати вже, коли буде реальна станція з реальним технічним проєктом, і там можна буде вже порахувати проведену вартість електроенергії саме для вашої електростанції. Також ви можете побачити на картинці, скільки приблизно за рік від такої 10 кВт сонячної електростанції міг би проїхати якийсь з наведених нижче електромобілів, якщо знову ж він всю енергію, яку генерує ця станція, використовував би на заряд цього електромобіля. Приємним бонусом є те, що звичайну сонячну таку станцію на навісі, чи яка встановлена на фасаді, чи на даху будинку, ви можете потім модернізувати в гібридну станцію, тобто доставити акумулятор і використовувати їх як систему накопичення для того, щоб або забезпечити себе, що ви точно зможете зарядити ваш електромобіль, або що ви зможете заживити якихось критично важливих споживачів у вашому будинку. Власне, це все. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.